Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо трошечки про таку, на мій погляд, дуже сумну тенденцію зараз в нашій українській блогосфері, як абсолютна така брехлива пропаганда дивного способу заробітку, дивного способу життя по типу <laughs> хочеш щось мати, намедитуй, хочеш щось мати, находи щось, знаєте, а я находила собі кілометрами там <laughs> те, що якась моя мрія здійснилася. І часто ця мрія, вона абсолютно фізично осяжна і абсолютно якби ще і в фінансовому еквіваленті може бути виміряною. І ти дивишся на все це і розумієш, ну, Льоня Голубков нікуди з реклами не дівся, знаєте, що називається. Дуже якби печальна історія, що отак от якби задурюють мізки люди, які можуть створювати ілюзії. Ну, знаєте, люди, у яких є дуже-дуже багато підписників на їхніх каналах, при тому, що інформація там, скажімо так, дуже сумнівна, зазвичай це люди, <clears throat> вибачте, які можуть створювати сильну ілюзію. Це так само, як бути режисером в кінематографі. От, так що, мабуть, сьогоднішнє моє відео буде корисним для людей, які набагато молодші від мене. Мені 43, от якщо ви сильно молодші, <laughs> скоріше за все, вам це буде корисним. Отже, треба знати, що такі люди часто грають на нашому его, <laughs> на нашому бажанні стати частиною чийогось чужого успіху. І вони показують вам іміджеві атрибути успіху по типу дорогих авто, по типу красивих інтер'єрів і видають все це за свою власність. Ви знаєте, не так дорого зняти на 2-3 дні готель з красивим інтер'єром, назнімати там купу відео і видавати це за свою якби власність. Не так дорого зняти на декілька днів розкішне авто, назнімати з ним відео і знову ж таки видавати це авто за свою власність. А якщо у вашому оточенні немає прикладу людей, які би заробили якісь величезні статки на тому, що вони <laughs> щось намедитували, це навіть дивно вимовляти, на тому, що вони щось навізуалізували, на тому, що вони щось находили, зараз це взагалі якийсь біч, І навіть на тому, що вони працювали в якихось супермережевих компаніях по типу, ну, всіх цих компаній, там де купа каталогів, треба когось підписувати. От якщо в вашому оточенні, не тільки родинному, а от в широкому колі вашого оточення таких людей немає, скоріше за все, це такі методи, це просто створення ілюзій, штучної ілюзії. Ви знаєте, в мене, я вже казала, одна з моїх улюблених блогерок, вона з Ізраїлю, і в неї з чоловіком є бізнес. Він не дуже маленький, але і не великий, такий, в них декілька філіалів, але їм вистачає грошей на те, щоб нормально, гарно жити, на те, щоб знімати квартиру в величезному і дуже популярному місті Ізраїлю. Ну, вони могли би, я думаю, якщо б захотіли, сплачувати іпотеку за квартиру або за дім. От, і вони там змінюють регулярно авто, ну авто в них звичайного класу, не якісь там Мазераті, Бугаті, але ти бачиш, що люди якби роками живуть нормально, на гідному рівні, знаєте, це не одноразова акція, собі там щось намедитувати, ось, <laughs> як я це називаю, наколядувати. От, <clears throat> люди на постійній основі живуть нормальним якби своїм життям. І от я слухаю таких людей, тобто не казкарів, тому що я якраз людина, яка, в принципі, вірить в дива. Я вірю, що дива трапляються, але диво воно на то і диво, що це не є пересічний результат і що це не те, на що можна розраховувати, розумієте? Тобто дуже погано, коли ти можеш розраховувати, коли ти маєш розраховувати не трамвай, який ходить не за графіком, а за тим, коли йому хочеться. <laughs> Дуже, дуже якби незручно розраховувати на таксі, яке приїде не за 15, там 10-15 хвилин від того, як ти його викликав, а приїде, коли йому захочеться або не захочеться. Тобто може статися, може не статися. Це просто, ну, жах жахів. Тому будувати своє життя, будувати свої сподівання, будувати свої фінансові плани, а відповідно від фінансів, фінанси – це дуже важлива складова життя. Відповідно від цього ми будуємо плани на дуже багато інших різних речей. І будувати все це на якихось медитаціях, на якихось казках, це такий шлях, в принципі, в нікуди, це шлях потім в депресію, це шлях потім в пляшку. Якщо люди навіть якби фінансово стабільні, іноді ламаються і якби намагається заглушити якийсь свій біль <laughs> такими речами, то люди, у яких взагалі немає жодної стабільності, то в принципі це, знаєте, як кажуть, я думав, що це дно, але потім знизу постукали. Так що от моя, значить, та улюблена блогерка, <laughs> яка нормально живе десятиліттями, у якої більше ніж десятиліття свій власний бізнес з багатьма філіалами, вона постійно каже одну і ту саму фразу. Не треба думати про якісь там магічні речі, вам не вистачає грошей, а ви не думали попрацювати? От так от допомагає. І оце вона постійно показує, от так от допомагає. І от ти дивишся, що, ну, якби реальний, єдиний, нормальний підхід до життя, розумієте? <clears throat> Чому так багато розвелося цих курсів, які емоційно розгойдують людей, які емоційно їх, в принципі, накачують якоюсь пустопорожньою, ну, це просто емоційна мотивація, яка здувається як м'ячик за 3-4 дні. Чому не так багато курсів по типу ви хочете бути там успішними, багатими, давайте ми вам розкажемо, як заснувати і керувати успішним підприємством. Тому що ще не факт, що навіть якщо ви розкажете абсолютно все, як треба робити, і людина так зробить, то реально от ви зможете врахувати всі-всі-всі складові. Тому що це важко, тому що в такому курсі треба буде розказати і менеджмент, і маркетинг, <laughs> і те, як наймати персонал, і те, як керувати цим самим персоналом, і всі, значить, засади бухгалтерського обліку. Розумієте, і де там потім шукати джерела збуту вашої продукції, або як шукати клієнтів на ваші послуги. Коротше кажучи, це такий має бути комплексний курс, і по факту це має бути MBA там програма. Ось ні, замість цього ви що, давайте намедитуємо, <laughs> поназнімали роликів з, я думаю, більше ніж впевнена, з чужими або орендованими машинами, з чужими або орендованими на невеличкий строк квартирами, показують все це як своє досягнення. Ну, це просто якісь смішні, дорослим людям це смішні речі, але людям молодим це можуть бути речі, які будуть їх підштовхувати до магічного мислення, до того, що цей Льоня Голубков з цього МММ, чи що він там, якусь ще піраміду він рекламував, він нікуди не подівся, розумієте? Нікуди не подівся. Або навіть якщо там взяти людину з таким більш практичним підходом, людина може сказати: о, я бачу, наприклад, що от люди такої професії, вони їздять на красивих машинах, вони живуть в красивих домах, от давай я собі також вивчусь на цю професію. Ну так це важкий шлях, розумієте, це важкий шлях. Це <laughs> треба сісти, вчити, можливо, вступити в виш або на якусь програму, сертифікуватися або дипломуватися, все це закінчити, потім пройти практику і потім ще невідомо, по суті, та, наскільки і як швидко ти станеш успішним. Ну, а тут так, от, знаєте, давайте находимо мрію, або давайте її намедитуємо. Ну, супер класно. <laughs> Тому я не знаю, це якийсь... І я бачу, як закінчуються люди, які дуже сильно приділяють от таким ілюзіям увагу. Знаєте, як вони закінчують? Набагато гірше, ніж, ну я маю на увазі, закінчують в соціальному житті, та? Набагато гірше, ніж люди, які всього цього не дивляться і які заземлені, або яким батьки вбили в голову, що от ні, є от тут інститут, от є кар'єра, от йди, нехай потихенечку, нехай полегенечку, нехай не буде якихось супержуравлів у руках, а буде просто, <laughs> точніше, <laughs> журавлів у небі, а буде тільки синиця в руці. Ви знаєте, от як би воно не було контроверсійно, але насправді такі люди, якщо подивитися на велику перспективу, якщо такі прибиті, знаєте, до землі часто люди, <laughs> вони в фінансовому і майновому плані закінчують набагато краще, ніж послідовники оцих різних псевдогур, Льонь Голубкових. <laughs> От, бо у нас там Богдана є, якась Богдана, я не пам'ятаю, але вона там все медитує. Показує більш ніж впевнена чужі машини, або може машину там чоловіка чи тата, знаєте, хто заробив на неї реально. І розповідає, що вона намедитувала. Ну це кіно. Чи може медитація допомогти в заробіткові? Звичайно, може, в тому сенсі, що ви будете людиною спокійнішою. Ну, в цьому сенсі, знаєте, вам буде більш спокійно думати про якісь речі, про якісь робочі моменти. Чи може ходіння вам здійснити якусь мрію? Ну, мрію про те, щоб бути більш здоровою <laughs> спортовою людиною, може. Я не думаю, що це стосується чогось іншого. І, ну, печально просто бачити таких людей, які абсолютно пропагують несенітниці. І особливо печально дивитися на людей, яким за 30, і вони в ці несенітниці вірять. Якби коли молоді люди <laughs> вірять, ну якби окей. Коли люди вірять дорослі, це дивно.
От. І я така людина, я вірю, в принципі, в дива, але дива, вони на то й дива, що вони не трапляються кожного дня. І на дивах не можна будувати на довгострокову <laughs> перспективу своє життя. Тобто все-таки життя має бути побудованим на тому, що ти можеш якось побачити у досвіді інших людей, у досвіді покоління, там, де включено і серце, і логіка, і, ну, щось таке, знаєте, реальне і осяжне. Як можна будувати своє життя на якихось медитаціях? <laughs> Ну, абсолютно, ну, фінансове життя особливо, на абсолютно незрозумілих речах. Це, я ж кажу, Льоні Голубкові не переводяться у нас, не переводяться. От, напевно, що коли ще країна не дійшла до такого розвитку соціального, щоб люди розуміли, як створити собі той соціальний ліфт без якихось казок, <clears throat> от до того моменту будуть Льоні Голубкови і там різні дівчатки з медитаціями. Ну, тому що я просто навіть от я в Польщі зараз, і через те, що Польща позбавилася корупції переважно, ну тут є, звичайно, свої там політичні, я думаю, не без участі Росії приколи. От. Але в бізнес-секторі, в адміністративному секторі вони позбулися корупції переважно, то все це тут вже не дуже актуально, так само, як в Нідерландах, тому що люди розуміють чіткий ліфт, як вийти якби на більший прибуток реально там без якихось див, а реальними кроками. Розумієте, що там треба підвищувати кваліфікацію, треба відкрити свій бізнес, треба знати, де його відкривати, треба, можливо, проконсультуватися з якимись там спеціалістами з маркетингу <clears throat> перед тим, як щось відкрити, або треба поспілкуватися зі спеціалістами в рекрутингові, щоб зрозуміти, в яку іншу професію тобі перейти, якщо ти хочеш значно так стрибнути щодо свого заробітку. Ну, я більш ніж впевнена, що оці всі медитування і <laughs> всі ці Льоні Голубкові в економіках, які плюс-мінус вже сталі, там, де ти розумієш, якби ліфт, де знаходиться той соціальний ліфт, як в нього, як дістатися тих верхніх поверхів, воно вже якби не дуже цікаво все це. Так що Мої любі, ні, медитуйте на здоров'я <laughs> для заспокоєння, ходіть на здоров'я для здоров'я, але все-таки магічне мислення треба прибирати, тому що це просто, знаєте, люди замість того, щоб читати нормальні ґрунтовні книжки, зараз читають Facebook. Люди замість того, щоб думати, як стати класним спеціалістом в своїй сфері, щоб тобі приносили самі клієнти гроші і були ще раді тобі їх віддати, дивляться на чужі орендовані <laughs> квартири і машини, там, де їм показують ілюзію, розумієте? Ну, тобто, якісь казки. Казки дуже небезпечні для ментального стану людини і для фінансового стану людей також. Все, мої любі. Дякую за увагу. До побачення.